Як пов'язати своє життя з архітектурою, будівництвом чи дизайном і заробляти на цьому, розповідали архітектори Андрій Луцин та Денис Павлишенець, а також дизайнер інтер'єру Андрій Нечаєв в рамках проєкту від міської центральної бібліотеки «Економічний рест арт». Це вже третя зустріч з успішними спікерами.
В рамках цього проекту у нас вже відбулися цікаві зустрічі з Христиною Бойко, з Анастасією Войтюк по темі музики і, відео, і відеозйомки.
Цього разу обговорювали архітектуру, її сучасні тенденції, урбаністику, дизайн інтер'єру і вибір професії. Андрій Луцин – один із запрошених спікерів, архітектор, будівельник, член містобудівної ради міста Мукачево. В своїй професії близько дванадцяти років, але про досягнення говорить скромно.
Архітектура – це великий процес, так? Тому про досягнення рано ще говорити, тому що ну, ці десять чи дванадцять років для такої галузі – це дуже мало. І я чекаю досягнення свої в шістдесят, так як планую розкритися максимально в той час.
Наразі Андрій постійно самовдосконалюється, займається комерційними та соціальними проєктами, бере участь у різних ініціативах і охоче ділиться своєю історією, навичками, знаннями.
Трошки відрізнялося, коли я поступав і думав, що це буде і як це тепер відбувається, але ну, взагалі ну, архітектурна тема, вона така дуже обширна і можна займатися в ній багато чим, будь то кіно, театр, чи якийсь предметний дизайн, дизайн інтер'єрів, чи дизайн одягу. Тобто це можна, в принципі, раджу всім вступати на архітектуру, навіть якщо нема такої е, чіткої, чіткого розуміння до, конкретно до будівництва.
З будівництвом та архітектурою тісно пов'язаний дизайн. Андрій Нечаєв – співзасновник дизайн-студії «Армс», спеціалізується на темі інтер'єрів. Справу усього життя обирав цілеспрямовано.
Поступав вже ціленапрямлено, тобто, але якихось там художніх шкіл не завершував, тобто там просто мінімально малював там, в кінці зошиту собі. І мама побачила, що є якісь там навики, пропорції, щось виходить. І після того пішов на дизайн, і там вже навчався в лісотехнічному університеті у Львові. І вже після того, вже, після університету вже почав працювати.
Свій шлях майже одразу розпочав із заснування власної студії. Співзасновницею стала одногрупниця. В дуеті співпрацюють вже близько чотирнадцяти років.
Починали ми в більшості з розробки меблів, тобто розробки та виготовлення меблів. Тобто просто років дванадцять-чотирнадцять тому дизайн інтер'єру ще не був настільки популярний, і в нас ще не було навиків, тобто ми більше як орієнтувалися в виробництві меблів. І тому ми, як спочатку у нас був салон з меблями в, в, у Львові. Ми близько десяти років працювали по виготовленню там, кухонь і інших меблів. І там буквально два роки тому ми плавно перейшли тільки на розробку дизайн-проєктів інтер'єрів.
За ці роки Андрій подолав чимало труднощів. Завдяки їм отримав навички та вміння, необхідні для професії дизайнера. Учасникам проєкту «Економічний рестарт» підготував короткий екскурс з основних аспектів.
Напевно, що я буду пробувати розказати про дизайн, дизайн житла, типу, від такого від найпростішого до складнішого. Тобто про приклади житла в Європі і, тобто, і приклади дизайну, які ми виготовляємо, тобто і який зміст, типу, там, наприклад, працювати дизайнером, або як, яка наша насолода в цьому, що ми, ну, що ми працюємо в цій сфері.
Дізнатися про роботу у сфері дизайну та архітектури завітали як представники різних підприємств та організацій, так і студентство та випускники шкіл. Можливо, саме їм лекція допоможе обрати справу усього життя. Прилучанин Єгор Перепелюк, студент-архітектор першого курсу. Про зустріч зі спікерами дізнався з соціальних мереж. Долучитися вирішив відразу.
Мені загалом цікаво здобувати нові комунікаційні зв'язки і спілкуватися з новими для себе людьми. Я сподіваюся поділитись досвідом з колегами та обмінятися в двосторонньому форматі цінним, цінною інформацією.
Хлопець наголошує, цей проєкт надзвичайно необхідний як для слухачів, так і для спікерів.
Мені здається, важливо в усіх, в тому числі провінційних містах, поширювати важливі теми, які стосуються архітектури, історії, спадщини, адже це все стимулює до збереження не лише історії міста, а загалом історії України і важливо цілком для всієї держави, як в перспективі, так і на зараз.
На мою думку, це важливо, тому що є молодь, яка, можливо, не всі знають, ким вони хочуть бути, тобто і поспілкуватися з людьми, які вже довгий час працюють в цій сфері, розкажуть плюси, мінуси, і молодь зможе собі якось вирішити, чим вона хоче займатися.
В рамках заходу провели не тільки профорієнтацію, організували прогулянку містом, де обговорювали архітектуру на конкретних прикладах. Тетяна Зоць, директор Прилуцького краєзнавчого музею, ознайомила гостей міста з архітектурними перлинами Прилук. Говорили про шанс вижити будівлі колишньої школи номер чотири та про практику щодо збереження міської цивільної забудови, яка, власне, є родзинкою міста.